Вітаю! Сьогодні пропоную зануритися у неймовірний світ різноманітності тварин. За підрахунками 2021 року в сучасній науці нараховують більше 1 мільйона 600 тисяч описаних видів тварин. Тварини – це багатоклітинні евкаріоти. Це найрізноманітніша група евкаріотів, яка за кількістю видів значно перевищує всі інші групи разом. Таке різноманіття пояснюється тим, що тварини заселили всі основні середовища існування на нашій планеті. Водне, як от риби, дельфіни чи раки, наземно-повітряне – комахи, птахи, ссавці, ґрунтове, як от кріт, дощові черв'яки, вовчок, та організми інших істот, наприклад, паразити. Деякі тварини здатні мешкати не в одному, а в різних середовищах. Наприклад, жаба ставкова у водному і наземно-повітряному, а миша полівка у наземному і ґрунтовому середовищах. Пристосовуючись до згаданих середовищ, тварини набули різноманітної будови тіла, забарвлення, особливостей поведінки. За рівнем організації тварин можна поділити на такі групи: твердокрилі або жуки, перетинчастокрилі, лускокрилі, прямокрилі, двокрилі, ракоподібні, павуки, хордові, молюски та черви. За наявністю тканин тварин об'єднують у дві групи: ті, що не формують тканин – це губки, та ті, що формують тканини – це жалкі, більшість безхребетних та хордові тварини. За особливостями будови скелета тварин теж об'єднують у дві групи – безхребетні, у яких внутрішній осьовий скелет хорда не закладається, та хордові, у яких закладається внутрішній осьовий скелет хорда. Своєю чергою хордові теж об'єднують у дві групи – безчерепні, у яких закладається хорда, що виконує функцію внутрішнього осьового скелета, а череп не формується, та черепні або хребетні, у яких закладається хорда, яку згодом може заступати хрящовий або кістковий хребет, і формується череп. А зараз розглянемо особливості будови та процесів життєдіяльності безхребетних тварин, яким притаманна найпростіша будова серед усіх тварин – губок. Губки – мешканці водойм, як морів, так і прісних, ведуть прикріплений спосіб життя і не здатні до активних рухів. Цікаво, що за допомогою відеозйомки встановлено, що дрібні поодинокі губки можуть повільно пересуватись, при цьому навіть чемпіони серед них долають за добу не більше, ніж 1 міліметр.
Рух забезпечують амебоподібні клітини, розміщені в основі тіла губки. Губки зазвичай утворюють колонії, при цьому дочірні особини не відокремлюються від материнських. У прісних водоймах України поширена губка бодяга. Її колонії сірого чи брудно-зеленого кольору. Обростають вони предмети, що занурені у воду. Тіло губки келихоподібної форми. Нижньою частиною тіла – підошвою. Ці тварини прикріплені до різних підводних предметів. На протилежному верхньому полюсі тіла губок є отвір, через який з тіла губки виводиться вода з неперетравленими рештками. Губка складається з багатьох клітин різних типів. Кожна клітина функціонує самостійно, як і в одноклітинних організмів, але різні типи клітин можуть взаємодіяти між собою. Губки не формують ані тканин, ані органів. У них відсутні м'язові та нервові клітини, тому реакції на подразники навколишнього середовища виражені слабко. Зовнішній шар тіла губок утворюють покривні клітини. Серед них є й такі, всередині яких проходить пора. Цими порами починаються канальці, що пронизують стінки тіла, якими вода з частинками їжі надходить до клітин губки. Порожнина губки вистелена особливими комірцевими клітинами з одним джгутиком. Його основа оточена комірцем з виростів цитоплазми. Джгутик створює потоки води, з якої до поверхні клітини надходять частинки їжі, що профільтровуються через комірець. Ці частинки їжі захоплюються за допомогою псевдоподій та перетравлюються в травних вакуолях. Більшість губок – це фільтратори. Фільтраторами називають організми, які споживають частинки органічних решток і дрібні організми, що зависли у воді. Між зовнішнім і внутрішнім шарами клітин міститься міжклітинна речовина, у якій розташовані різні типи клітин. Деякі із цих клітин утворюють голки з неорганічних сполук або волоконця з органічних речовин. Ці голки та волоконця формують скелет губки. Ще один тип клітин – амебоїдні клітини. За допомогою псевдоподій вони захоплюють частинки їжі, що перетравлюються у травних вакуолях. Перетравлені сполуки амебоїдні клітини завдяки здатності до руху можуть поширювати по тілу губки.
Дихають губки киснем, що розчинений у воді. Надходить він через поверхню їхнього тіла. Розмножуються губки як нестатево, наприклад, брунькуванням, поділом та відокремленням фрагментів тіла, так і статевим способом. Участь губок у самоочищенні водойм полягає в тому, що вони подібно до штучних фільтрів проганяють через своє тіло значні об'єми води, затримуючи завислі в ній частинки. Наприклад, невелика губка лейконія заввишки до 10 см за добу може проганяти скрізь своє тіло понад 20 літрів води. Губками живляться інші мешканці водойм. У тілі губки можуть оселятись водорості, надаючи їм певного забарвлення. У порожнині губок оселяються різні ракоподібні, кільчасті черви, риби тощо. Деякі види губок є об'єктами промислу. Наприклад, скелет морських грецьких або туалетних губок утворений волоконцями з органічної речовини. Їх використовують для гігієнічних цілей та у промисловості, як от для виготовлення технічних фільтрів. Волоконця їхнього скелета містять йод, тому ці губки застосовують у медицині. Скелет деяких видів скляних губок використовують як сувеніри, наприклад, кошик Венери. Губки з вапняковим скелетом беруть участь в утворенні осадових порід, вапняків, а наше заняття добігає кінця. Час підсумувати. Видове різноманіття тварин становить понад 1,5 мільйони видів. Тварини населяють усі середовища існування на нашій планеті. Одні з них, як от губки, не формують тканини та справжні органи, тоді як у більшості з тканин утворюються органи, що можуть об'єднуватись у системи органів. Губки – це примітивні тварини, які мешкають у водоймах. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!